Вітаю вас! Це програма «Кулінарні мандри». Я вже якось приїжджала до пані Світлани, і вона вчила мене готувати млинці. Тепер я вирішила запитати, що ж ми будемо готувати до посту.
Передвеликодній піст – найважливіший та найдавніший з усіх багатоденних постів, який триває сорок вісім днів. За цей час людина переосмислює своє життя. Утримання від їжі та напоїв допоможе організму очиститися від наслідків важкого зимового раціону. А от душевний піст, який полягає в униканні злих слів, помислів, а також гніву, значно покращить ваш духовний та психологічний клімат. Піст тілесний – корисний, але без посту душевного мало чого вартий. Тому бажано проконсультуватися не лише з дієтологами, а й з церковними служителями, аби лікування постом стало не просто жорсткою дієтою, а психологічною розрядкою та загартуванням організму. Адже літні люди наголошують, що головне в піст – не їсти один одного.
Здравствуйте, пані Світлано. Я дякую, що ви знову запросили мене до свого ресторану «Чумацький шлях». Минулий раз мені так сподобався ваш сюрприз, що я вирішила прийти до вас знову.
Доброго дня, Анечка.
Е, масляна закінчилась в нас, і тому треба готувати пісне меню. Що саме готувати?
Анюточка, я тебе теж сьогодні трошечки здивую, тому що це така страва, вона е, наче дуже-дуже простенька. Це в нас будуть ковбаски, і ковбаски будуть роблені із е, тертої картоплі, із е, жареним, жареною цибулькою і з білими грибами. От у нас жарена цибулька, білі гриби порізані мілко-мілко. Зараз ми з тобою натремо картоплі.
Скажіть, будь ласка, пані Світлано, у нас кулінарні мандри програма, а звідки родом ця страва?
Ця страва родом більше, можна сказати, із Франківщини, з Галичини. Я звідти сама родом, тому я пам'ятаю, як моя бабуся у, у піст робила цю страву, і ми дітьми бігали, одламаєш шматок, воно таке добре, смачне. І ти бігаєш цілий день, кушаєш. Тому що ну, в, на, в наш час, Анічка, коли постилася е, вся родина, то діти в тому числі, діти теж не їли м'ясо. Вони чекали, поки закінчиться піст. Ой, ще один інгредієнт забула, дуже важливий. Це чеснок.
А його обов'язково додавати чи ні?
Обов'язково. Це вкусові ковбаски наші. Якщо чесника не буде, зовсім не вийде та страва, яку ми бажаємо.
А ви знаєте, є така заморська спеція, я б сказала, асафетіда називається. Вона має смак чеснику і цибулі одночасно.
От ми посолили, бач, поперчили.
Так.
Хорошо, тепер це все перемішуємо, перемішуємо.
Так, все перемішали ми. Кишечку, бачиш, вона красиво-красиво у нас становиться на місце.
Так. А тепер вузликом, так?
Вузлик робимо, звичайно, щоб у нас не наша жидкость. І потихеньку собі ложечкою забиваємо.
Знаєте, пані Світлано, я зазвичай, коли от готуємо щось, мандруємо, та, якимось регіонами нашої України, а, і я вчуся готувати це все, допомагаю.
Так.
Ну, вам я настільки довіряю, що навіть не лізу в цю справу.
Е, не,
<laughs> А я от знаю, коли роблять м'ясну там ковбасу, та, не картопляну, то треба обов'язково її пробити, та, зубочисткою.
е, е, ти розумієш, Анічка, е, цей е, спосіб не дуже варто робити.
Так.
Я ніколи не пробиваю оболочку. Чому?
Угу.
Об'ясняю, дивись. Якщо ти робиш цю колбаску, в тебе тут є і е, цибулька піджарена, і грибочки, і воно все е, соєдинилось в тебе. Коли починається варка і в тебе будуть дирочки, воно обов'язково в тебе витече.
Угу.
Ось така колбасочка у нас, бачиш, Анічка, красива, получилась, гарненька.
Угу.
Зараз ми її з тобою зваримо у підсоленій нашій водичці. А ну подивись, водичка там закипіла у нас.
О, водичка вже кипить, так що давайте ковбасу.
Так, помагай мені. Все, тепер колбаска наша буде варитися десять-п'ятнадцять хвилин.
десять хвилин минуло. Ну що ж, пані Світлано, що нам робити далі?
Зараз ми подивимося, Анічка, все, в нас колбаска готова.
Ух ти, яка
Бачиш, яка красива вона зразу зробилась.
картопляна ковбаса.
Тепер ми наливаємо масло,
Так, це оливкова олія, сподіваюсь, так?
оливкова, да, оливкова олія. Ми практично стараємося робити всі страви на оливковій олії. От наша колбаска.
Угу.
Бачиш, яка красива.
Так.
Правда красива, Аня?
Угу. Дуже гарно. Навіть не віриться, що вона картопляна. Вона мені нагадує звичайну ковбасу.
Так. І ми знову її засовуємо у піч.
Так. На цей раз скільки часу має минути?
Ми засовуємо у піч теж, ну, п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб вона зарум'янилась. От.
Отже, знову ж таки чекаємо п'ятнадцять хвилин, коли наша ковбаса зарум'яниться. Ну що, пані Світлано, я чую, що вже такий запах, що, мабуть, наша ковбаса готова. Ану, гляньте.
Я думаю, звичайно, готова, Анічка. Пройшло, пройшов цей час. Зараз ми до неї подивимося. М-м.
О!
Звичайно, готова. Дивись, яка красуня. Просто красуня. Ось тобі тарілочка.
Угу.
Зараз ти будеш куштувати.
І я буду куштувати. Хто знає, може й поститися буду в цьому році.
Смачна.
Бачиш, яка красива, оригінальна страва.
Угу. Ну що, можна?
Ну і смачна.
Дуже смачна. Ви знаєте, білі гриби так дали такий аромат і часник. Ну, я вам дякую.
От можна навіть не, не догадатися, що це є картопля, правда?
Так, дуже вона, картоплі навіть не відчувається.
Не відчувається.
От я б сказала, вона навіть більше схожа на грибну ковбасу. Грибну ковбасу дуже смачну, власне. Тому е, зараз ми нашим телеглядачам нагадаємо, як готувати її, а я буду продовжувати їсти.